Друзі, всім привіт! Я знаходжуся зараз вдома в Києві на своїй кухні, як ви бачите, і пристосовуюсь до частих вимкнень світла. Тож я трохи скоригувала раціон своєї родини. Треба зробити такі заготовки, щоб можна було приготувати сніданок або вечерю за 5-10 хвилин. Або зробити таку страву, яка б зберігалася кілька днів і була смачною навіть холодна. Сьогодні я покажу вам три страви, які із задоволенням їсть моя родина. Всі страви на основі натуральних молочних продуктів від Молокія. А все справжнє та природнє насправді просте. Молоко – це лише молоко, кисломолочний сир – це тільки молоко та закваска, сметана – це вершки та закваска. А масло виключно з вершків. Тож почнемо. Перша страва – млинці із сиром та родзинками. Роблю ось такі заготовки та зберігаю їх в морозильній камері. Коли потрібно, просто 4-5 хвилин на пательні під кришкою і страва готова. Можна робити млинці як з солоною начинкою, так і з солодкою. Для приготування тіста для млинців нам знадобиться 250 грамів яєць, 600 мл молока Молокія, жирність 2,5%, 220 грамів борошна, 40 грамів цукру, сіль та 40 грамів вершкового масла Молокія, жирність 62%. Для приготування сирної начинки нам знадобиться 400 грамів сиру Молокія жирністю 9 або 5%, 200 грамів сметани Молокія жирністю 10%, цукор за смаком, 50 грамів родзинок, ванільний цукор або цедра апельсина. Зробимо тісто для млинців. Яйця, сіль, цукор, борошно. Перемішуємо. Можна додати трішки молочка. Зовсім трішки. Оп. Комочків немає. Додаємо молоко. Перемішуємо. Наше тісто майже готово. Лишається додати вершкове масло. Вершкове масло треба розтопити. Додаємо розтоплене вершкове масло. Перемішуємо. Тісто на млинці готове.
Щоб млинці були ще смачнішими, я беру вершкове масло і змащую гарячий млинець маслом. Ось так. З цієї кількості тіста в нас вийшло 20 млинців. Родзинки заливаю теплою водою і лишаю на 10-15 хвилин. Просушую родзинки на паперовому рушнику. Приготуємо сирну начинку. Додаємо цукор та сметану. Перемішуємо. Для цього я використовую виделку, так буде зручно. І ще можна додати цедру апельсину. Буде дуже ароматно та смачно. Або ванільний цукор. Теж буде добре. Перемішуємо і додаємо родзинки. Наша начинка готова. Змащуємо сирною начинкою млинці. І робимо ось такий рулетик. Повірте мені, так буде дуже смачно. Ось така гора смачних млинців в мене вийшла. Частину можна помістити в контейнер та заморозити. А коли потрібно, просто покласти на пательню, накрити кришкою і трошечки підігріти. Друзі, спеціально для вас я робила дуже корисний і цікавий відеоогляд з виробництва Молокія. Переходьте за посиланням і будьте впевнені, що все виробляється із справжніх продуктів. Друга страва – це лапшевник. Сирний. Полюбляю його ще з дитинства. І, до речі, його можна їсти як теплим, так і холодним. Холодний навіть мені подобається більше. Холодний лапшевник зі сметанкою. Дуже смачно. Для приготування сирного лапшевника нам знадобиться 300 мл молока Молокія жирністю 2,5%, 300 г макарон, 250 г яйця, 400 г сиру Молокія жирністю 5 або 9%, сіль, 150 г цукру, 30 г манної крупи та вершкове масло Молокія жирністю 62%. В підсоленій воді відварюємо макарони.
Макарони варяться, ми продовжуємо готувати. Змішуємо в мисці сир, цукор, манну крупу, цукор та манна крупа. До речі, можна сюди ще додати ванільний цукор або цедру апельсину чи лимону. Додаємо яйця. Все ретельно перемішуємо. Макарони готові, зливаю водичку. Додаю молоко, жирність 2,5%. Перемішую. Наше тісто майже готове. Лишається додати макарони. Змащуємо форму вершковим маслом. Все, форма готова. Діаметр цієї форми 27 см. Заливаю тісто. Розподіляю. Ставлю випікатися наш лапшевник в розігріту до 180 градусів духовку з обдувом, конвекцією приблизно на 50 хвилин. Наш лапшевник готовий. Треба тільки дочекатися, доки він охолоне, і можна нарізати і смакувати. І третя страва – сирна запіканка. Тут може бути безліч варіантів. Можна робити її ванільну, цитрусову, шоколадну, ягідну, з родзинками, з карамеллю. Ну, багато чого ми сьогодні з вами приготуємо саме ванільну. Для приготування сирної запіканки нам знадобиться 800 г сиру молокія, жирність 5 або 9%, 150 г яйця, 50 г манної крупи, 50 г сметани молокія, жирність 10%, 100 г цукру, ванільний цукор за бажанням та вершкове масло молокія 62% жирність. Готується сирна запіканка дуже легко. Треба об'єднати всі інгредієнти. Тепер додаємо сметану, цукор, ванільний цукор, манна крупа, перемішуємо, яйця.
Наше сирне тісто готове. Відрізаю невеликий шматочок і добре змащую форму. Секрет моєї запіканки в тому, що я яйця не збиваю. Я їх просто, як ви бачили, змішую з іншими інгредієнтами. Запіканка виходить дуже ніжною, соковитою, смачною. Перекладаємо тісто в форму, розрівнюємо. Відправляю запіканку в духовку, вона вже розігріта, до 180 градусів з конвекцією, з обдувом приблизно на 40 хвилин. Запіканка стояла 40 хвилин в духовці, вона готова. Вимикаємо духовку, все, але запіканку не дістаємо. Робимо ось так. Трішки відкрили, рушничок можна або там лопатку. Оп, щоб пар виходив, а запіканочка ще постояла, десь приблизно годинку можна лишити. Запіканка вже охолонула. Я використовую дошку, накрила її харчовою плівкою і обережно перевертаю. Вуаля! Ставлю запіканку ще на 2 годинки в холодильник. Мені вона після холодильника подобається ще більше. Запіканка охолола, стабілізувалася. Нарізаю. Подивіться, яка вона красива, смачна, соковита. Супер! Супер запіканка. Ось такі смачні, прості та корисні страви ми сьогодні з вами приготували. Маю надію, що вам було цікаво і ви обов'язково все це приготуєте на своїй кухні. Дякую, що були зі мною. Дякую за підписку. Ті, хто не підписаний, будь ласочка, підтримайте мене та підпишіться на цей канал. Ставте вподобайки та чекаю ваших коментарів. Бережіть себе і до нових зустрічей!